Доброго дня, вітаємо всіх на каналі Все про авто. І сьогодні у нас буде розборка автомобіля Emgrand. Загалом, цей автомобіль у нас має пробіг двадцять вісім тисяч кілометрів. Він до нас приїхав із Донецької області. Автомобіль втрапив в Д Т П. Стан автомобіля такий. Ну ось ви побачили автомобіль, в якому стані. Загалом цей автомобіль у нас приїхав з Донецької області, як я казав. Ціна його була тисячу доларів. Та доставка триста п'ятдесят. В автомобілі двигун один і вісім. В гарному стані, мотор просто шикарний. Звичайно ж, машинка пройшла двадцять вісім тисяч. Це у нас машинка йде на механіці. У нас була схожа машинка, але вже на варіаторі. Ми її теж розібрали. Це вже механіка. Ексклюзивний автомобіль, тому що в ньому пробіг двадцять вісім тисяч. Стан технічних запчастин ідеальний. Тому будемо зараз потихеньку переходити до цінників, а потім до розборки. Ну і цінники цього Емгранда. Загалом, двигун один і вісім. Продамо за тисячу доларів. Двигун в ідеальному стані, ну, пробіг двадцять вісім тисяч. А з минулого Емгранда, той, ось ви можете бачити, його стоїть розібраний, той двигун ми продали за вісімсот доларів. Двигуни ходові, тому і беруть. Але це у нас ексклюзивний, бо пробіг дуже малий. Ще в ньому стоїть коробка не варіатор, а механіка. Загалом ціна механіки шістсот доларів, але це така механіка буде, на якій вже проїхали сто тисяч, а тут двадцять вісім. Тому цінник буде сімсот п'ятдесят — вісімсот доларів. Так, з цього автомобіля, в принципі, взяти так і нічого, але у нас є ще один Emgrand. Це у нас Emgrand Вадима. На нього ми поставимо стойки з цього Емгранда на цей. І буде ходити цей Emgrand <laughs> на стойках іншого. Ну, підходимо до автомобіля. Загалом зараз в планах його завести та послухати звук двигуна. Тому що, ну, як ви бачите, двигун повністю цілий, все з ним в порядку. Головне послухати звук. Ну ось ми вже і в автомобілі. В принципі, в салоні нічого немає. Сидіння поцвіли, як передні, так і задні. Ось сижу я, бачите, на такій <laughs> підстилці, тому що сидіння просто поцвіло, не хочу замазатися. Загалом руль в гарному стані. Стрельнула у нас подушка, але це все йде під заміну. Руль повністю цілий, не подряпаний. Тому можна буде продати за плюс-мінус півтори тисячі гривень.
Консолька в цьому автомобілі теж в доволі непоганому стані. Трошки є ось подряпини, але загалом її можна буде продати за півтори тисячі гривень. А зараз будемо заводити автомобіль та послухаємо, як звучить цей двигун. Все, давай. Заводимо. Щас. Так. Ще зверніть увагу, реальний пробіг двадцять вісім тисяч, як і говорив. Зараз заводимо. Ось завівся у нас двигун. Панель повністю працює. Немає ніяких помилок. Все добре. Ця панелька буде йти на ринок під ціною дві тисячі гривень, тому що в ній все добре. Вона не бита, не ушкоджена. Що, зараз йдемо до двигуна та будемо слухати. Ну що ми чуємо? Двигун працює відмінно. Питань немає. Все чудово. Відкриємо кришку та подивимося, чи не кидає мастило. Відкручуємо кришку. Все робимо одним дублем, щоб потім не говорили, що це монтаж. Все в рамках допустимого. Не дивуйтеся, те, що автомобіль перестав так сильно гудіти, це він просто нагнав обороти, прогрівся двигун та зараз спав. Загалом все добре, все чудово. Ремені біжать, все крутиться на генератор, на компресор. Ціленький двигун. Зараз підемо та перевіримо, як працює кондиціонер. Вмкнули кондиціонер. Все працює гарно. Тому будемо розбирати, як буде проходити розборка. Крило ціле. Це воно просто у нас брудне. Воно відмивається все, да ціле крило. Це у нас є невелика така подряпина. Її можна заполірувати та продати це крило за чотири-п'ять тисяч. Переходимо далі. Двері. Передня ліва дверка, вона у нас іде в ідеальному стані, немає в ній ніяких ударів та дряп. Тому ця дверка буде продаватися за дев'ять-десять тисяч гривень. Ось така дверка. Задня дверка у нас іде під рихтовку, тому що є ось вм'ятина та ще одна. Загалом вона у нас заклинула, не відкривається, але будемо віддавати під рихтовку. Ціна буде договірна. Потихеньку перетягуємося до задньої частини автомобіля. Тут у нас толком нічого немає, хіба що парктронік, бампер вдарений, кришка вдарена. Ну, задній стоп. Задній стоп у нас, в принципі, цілий, тільки брудний. Загалом, один задній стоп, це у нас правий, можна продати в районі двох тисяч, тому що він у нас оригінальний. Далі у нас задня четверть, ціла, неушкоджена, хіба що ось трохи краска полізла. Загалом, в принципі, двісті доларів коштує. Задня права дверка. Загалом в ній є ось такий хлопок. Бачите, ось він, такий хлопок.
Ми знімемо її, знімемо карту та попробуємо вибити цей хлопок, щоб він став рівно. Та потім уже будемо дивитися на результат. Загалом, якщо у нас все добре вийде та не буде видно цього хлопка, продамо дверки за вісім тисяч гривень. Права передня дверка ціла, в ідеалі, просто грязна. Немає в ній ніяких хлопків, ударів і царапин та облущень краски. Повністю ціла дверка, це просто брудна. Ось бачите, це бруд. Загалом повністю ціла, працюючий склопідйомник у всіх дверках та бокове дзеркало.
Бити.
Вон таке. А праве переднє крило у нас де облущення краски, вдарене, вм'яте. Тому це у нас буде мусор. В цієї машини дуже гарні диски, але вони брудні. Такий диск, але просто брудний. Це у нас легкосплавні диски, зараз ми їх помиємо. У нас агент є, Саня, буде мити диски.
Давайте помию вам диски. За безплатно. За безплатну зарплату платиться.
Загалом вона йде для миття всіх поверхонь, це універсальна. Це не реклама, це просто придбали для себе, для власного використання. Загалом, ось результат, попшикали, грязь сповзає. Ну, все, грязь у нас трохи зійшла, зараз будемо змивати водою. Ось стан помитого диска. Тут у нас де-не-де є трохи смоли від асфальта, це у нас бітум. А так, стан диска ось такий. Це ми його помили. Отакий диск. Зараз ви наглядно побачили все, як правильно відмити диска, який він був і який він став зараз. Загалом комплект таких дисків ми продаємо за десять тисяч гривень. А зараз будемо промивати передню ліву дверку. Ось в такому вона зараз стані, брудна, заляпана. Все робимо те ж саме. Наша хімія та вода. Ось вам і результат. Це ми її помили, витерли тряпкою. Таке крило і така дверка. Загалом і все. Починаємо розбирати. Зараз у нас машина вже задомкратилася.
Саня, опусти на.
Підняли її на гуся, домкрати поставили.
Опусти ще. На щелчок.
Ставимо їх під лонжерони.
Подимай.
Знімаємо колеса з одної до іншої сторони.
Переверни другою стороною. Оцю хуйню стойку. Рычагом на, на, на руку. Так, як у мене стоїть, бачиш?
Такий у нас процес зараз.
О. І що по центру?
Зняли основний радіатор. Зараз радіатор кондиціонера від'єднує Дімон патрубки.
Саня вже колеса познімав, бризовики сняв.
двадцять вісім тисяч, чого, бо вона стояла.
Вже немає колес.
Машина чотирнадцятого года.
Да потихеньку підбираємося, будемо знімати потім крила з цієї та з іншої сторони. Та витягувати агрегати, щоб підібратися вже до двигуна та витягнути його. Розборочка продовжується. Такий ось процес зараз іде.
Саш, подожди, ти дверку ти загортай, Саш.
Воно Саня знімає двері.
Ну а наш ти відкрутив, Саш?
В смысле нахуй?
А як її зніму зараз?
Саня двері потихеньку знімає.
Надо было ту хуйню сначала.
Дімон у нас починає підходити потихеньку до двигуна.
Ну мені сюди неудобно.
Зараз він вже познімав крила передні. Нема. Ось крила лежать. Так потихеньку працює.
Дивись, Сань.
Потім буде справлятися з проводкою.
Воно бач хуйня?
Буде її від'єднувати всю, тому що ми проводку палимо та здаємо потім мідь.
Ні, якщо ціла, то оставляю.
Ну, якщо ціла, то залишаємо, але загалом збираємо в мішки та потім обпалюємо і продаємо. А так, в принципі, по машинці питань немає. В ній все чудове, двигун повністю цілий. Зараз потихеньку будемо підбиратися. Точніше, Дімон буде розбирати двигун, а Саня потихеньку буде підбиратися до салона та розбирати вже сидіння. Тому що в цій машинці, як я вже говорив, салон просто, ну,
Запиши, на який номер треба, я її фітку свою не зробив.
це капець. Сидіння будемо прибирати звідси, та вони підуть на смітник.
нуль дев'яносто шість
Потрібно зняти двері, і тоді вже буде легше знімати.
сімсот сорок
Ну а так що?
шістдесят шість.
Продовжуємо. Такий момент, Саня вже розібрався у нас з трьома дверима. Саня три сняв вже, так?
Четыре.
Чотири?
Ну да.
А, вже чотири двері сняв Саня. Все, машина без дверей у нас зараз. Ось всі двері, все одна, друга.
Воно друга, третя.
Ось у нас третя. І четверта ось все Саня тільки що її відніс. Що, Саня, сидушки будешь вытягивать?
Наверно.
Ну, сейчас потихоньку будем приступать. А Димон дальше подготавливає. Точнее, не подготавливає, а знімає проводку, от'єднує. Все від'єднує. Щоб вже можна було двигун стягнути. Ну, а так дві людини розбирають автомобіль. Дімон підібрався до знімання ступиці.
А, то не, не МК, то Ж М К, Костік. Ні, я Ж М К ніколи не продам.
Зараз відкручує їх.
То моя, блядь, то моя хуйня, блядь.
Що?
Ось все потихеньку скручує, буде знімати ступицю і виймати стойку.
Кого? Та там дивись, там нажать треба десь.
Стойку він теж буде розкручувати, вона ще закручена.
Ти спочатку вперед і потім назад. Поняв?
Ось починає вже.
Ну, паралельно з зніманням ступиці у нас тут а, в салоні зараз Дімон пішов
Позабуду ще й.
допомогти зняти сидіння, щоб щось не від'єднувалося.
Оце так само це.
Бо Дімон у нас завжди машини розбирає, він вже на опиті все знає, де що розкручується.
Подивіться в інтернеті, мене чорна машина є.
Саня у нас зараз учиться.
Чорна машина там є.
Зараз розкручують сидіння та будуть виймати.
Ребята, подписуйтесь на YouTube канал, мені ще треба шістдесят підписчиків і буде розіграш.
Ну, Дімон уже перейшов на іншу сторону.
Будемо розігрувати. Три зайки розіграємо.
Там підкручує ступицю.
Або гриб, розіграємо там. Буде, щось придумаємо. Ходовочка вообще в ідеалі. Я тільки в неї поняв, що я неї, я неї...
Ось ступиця вже відійшла. Це з правої частини. Зараз будемо переходити до лівої. Дімон ще стойку зняв ось. Тепер переходимо вже точно на іншу частину.
Ёб же твою мать.
Ось і друга ступиця у нас відійшла. Ось у нас дві ступиці лежить уже. Готових зняти. Зараз Дімон ще стойку скрутить. Опа, ось і стойка. Ну що, Саня у нас витягнув всі сідушки з машини. Салончик голий уже без сидінь.
А, ну я я
Дімон зараз потихеньку розкручує підрамника. Вже пару болтів відкрутив.
Алло.
Зараз докрутить, де зніме вже підрамника.
Алло, вас Вітала, та що до п'ятої йшла?
Ось вже підрамник у нас вийшов. Зараз Дімон його дотягне отсюда. Ось такий подрамник. З машинки Geely Emgrand.
В зборі, блядь.
Це у нас подрамник в зборі. Такий подрамничок. Продовжуємо розборочку. Зараз Дімон глушитель знімає, вихлопну систему, яка вон знизу знаходиться, червоненька така. А потім уже буде знімати двигун з коробкою. Ось Дімон вже підняв у нас двигун, від'єднав його. Ніякі патрубки, агрегати його більше не тримають в цій машині. Зараз Дімон його на гусі піднімає та буде стягувати.
Ну ось, друзі, ось такий двигун у нас. Об'єм один і вісім, це у нас він разом з коробкою, це у нас механіка. Все, двигун знятий з автомобіля. Гарний двигун, пройшов лише двадцять вісім тисяч кілометрів. Такий двигун у нас. Ну що, дорогі друзі, вже все. Двигун, як ви бачите, ось біля мене. Двигун зняли з машинки. Тому на цьому відео у нас завершується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте, розіграш на п'ять тисяч підписників. Всім гарного дня, до побачення!